Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглянемо тему I can talk about music. Я можу говорити про музику. Розділ A. Pop and rock. Поп та рок. І починаємо ми з вами з glossary. Перше слово у нас band. For example, Coldplay, Franz Ferdinand, U two, also group. Band – це музична група. Групу ми також можемо, точніше слово band ми можемо замінити на синонім group. Well-known – synonym famous. Well-known – добре відомий, синонім до цієї фрази буде famous, також відомий. Be able to. If you are able to do something, you can do it. Opposite unable. Якщо ви are able to do something, то ви можете це робити. Are able to – це еквівалент модального дієслова can – могти щось. Unable – це у нас протилежне значення. Unable – це ти неспроможний щось робити. Are able to – спроможний, можеш. Unable – неспроможний щось робити. Download music. Copy music from the internet onto a computer, M P three player, et cetera. Копіювати музику з інтернету на комп'ютер, M P три плеєр і так далі. Download – це скачувати, завантажувати музику. Якщо ви upload something, то це ви зі свого пристрою кидаєте у інтернет. А download – це навпаки з інтернету на свій пристрій. Single. One song on a C D. Одна пісня на диску, на C D. Single – це одна пісня. Number one. Номер один. The single that sells the most in one week. Сингл, оця одна пісня, сингл, яка продається у більшій кількості за один тиждень. Тобто от був тиждень, і на тому тижні цей сингл продався у більшій кількості, більше, ніж будь-який інший. The Singles Chart. The list of pop music singles that sell the most in one week. Перелік популярних синглів, які продаються найбільше за один тиждень. Chart – це перелік синглів. Album. A number of songs, usually about ten, on a C D. Album – це альбом, це кількість пісень, зазвичай приблизно десять на диску, на одному диску. Lead singer. The most important singer.
Дослівно лідируючий співак. Найважливіший, найважливіший співак. Тобто у нас є band або group і lead singer – це у нас вокаліст, найважливіший співак у групі. Далі ми слухаємо та перекладаємо аудіо.
Arctic Monkeys are a four-piece band from Sheffield, England. They first became well known in two thousand four when people were able to download their music from the internet. Their first two singles went to number one in the U K singles chart in two thousand five, and their first album, Whatever People Say I Am, That's What I'm Not, sold over three hundred fifty thousand copies in its first week. The group are Alex Turner, who is the lead singer and plays the guitar, Jamie Cook and Nick O'Malley, who both play the guitar, and Matthew Helder, who is the drummer and also sings.
Перекладаємо. Arctic Monkeys. Ну, зазвичай назва не перекладається, але давайте їх назвемо арктичні мавпочки. Це група band four piece з чотирьох чоловік, дослівно з чотирьох шматочків. Тобто група складається з чотирьох чоловік. Вони з Шеффілду, Англії. Вони вперше стали well known, іншим словом famous, відомими, добре відомими у дві тисячі четвертому році, коли люди were able, могли завантажувати їх музику з інтернету. Were able, іншими словами, could. People could. Але якщо буде could, то не буде частки to. Буде could download. Their first two singles went. Їх перші два сингли увійшли у номер один, стали номером один у британському чаті синглів у дві тисячі п'ятому році. І їх перший альбом під назвою «Що б люди не казали про мене, насправді я не є таким, це неправда», продався більше, ніж у триста п'ятдесят тисяч копій за перший тиждень. Група складається з Алекса Тернера, який є вокалістом, от лідируючим співаком, якщо дослівно перекладати, і, і він грає на гітарі. Джемі Кук та Нік Омелі, які обидва грають на гітарі, і Меттью Хелдер, котрий є барабанщиком, і він також співає. На минулому занятті ми з вами розглядали фразу «play the guitar». У ній не потрібен прийменник. Ну і, в принципі, з минулого уроку у нас тут більше нічого немає.
Далі, вправа один. What can you remember? Circle the correct answer. Що ви можете пригадати? Обведіть правильний варіант. Ця вправа стосується тексту. There are four або five people in the band. У групі є чотири людини. У нас було four-piece group або band. They first became well known in two thousand four, two thousand five. Вперше вони стали відомими, well known або famous, у дві тисячі четвертому році. Беремо інструменти і позначаємо. Є. Друге. People were able, unable to download music in two thousand four. Люди могли або не могли завантажувати музику у дві тисячі четвертому році. Могли. Were able. Далі. Their first two або three singles went to number one. Їх перші два або три сингли увійшли до чарту номер один. Два. У них було два сингли. Their first single or album sold over three hundred fifty thousand copies in the first week. Їх перший сингл або альбом був проданий більш ніж у триста п'ятдесят тисяч копій за перший тиждень. Це був альбом, який мав назву, що як би люди мене не з- називали, насправді я не є таким. П'яте. Alex Turner, Jamie Cook is the lead singer. Хто з цих співаків є вокалістом? А вокалістом є Алекс. Він також plays the guitar, грає на гітарі. Шосте. Matthew Helder plays the drums або guitar. Ну, я відразу обрала drums, тому що він грає на барабанах. Є, виконали цю вправу. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Ви маєте доповнити речення. Complete the sentences. Приклад. Paul McCartney plays the guitar. Пол Маккартні грає на гітарі. Далі. Another word for a band is a... Інша назва, інше слово для band, для групи це, ну і підказую, group. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Наступну вправу ви можете виконати самостійно. Відповіді на неї я залишати не буду, тому що це тільки стосовно вас питання і відповіді. Можете собі для розвитку speaking виконати цю вправу. А ми переходимо до розділу B, який має назву Classical Music – класична музика. І у нас нова лексика. A concert of classical music – концерт класичної музики. Sir Simon Rattle, conductor of the Berlin Philharmonic Orchestra. Сер Саймон Реттл є диригентом Берлінського філармонічного оркестру. Vanessa Mae, violinist, playing a violin concerto by Mozart. Ванеса Мей, скрипачка, грає скрипковий концерт за Моцартом, за його роботами. Pianist Святослав Річтер, чесно, не знаю прізвища, playing one of Beethoven's piano sonatas. Піанист Святослав грає одну із сонат Бетховена на піаніно. Opera singer Cecilia Bartoli, мабуть так, performing in десь там. Значить, оперна співачка Сесілія Бартолі або Бартолі, не знаю я такої, виступає у наступному місці. Прізвища, е, імена та місця англійською – це не моє, не товаришу я з ними. Ви вже це помітили. Cellist Yo-Yo Ma <laughs> playing the cello concerto by the English composer Edward Elgar. Віолончеліст Йо-Йо Ма грає на віолончелі концерт англійського композитора Едварда Елгара або Елгара. Боже, як це складно для мене. Spotlight, де вже все просто і ясно. Прийменник by. Що ми позначаємо за допомогою цього прийменника? We say a book by Tolstoy, a song by Robbie Williams, a symphony by Mozart, a painting by Picasso, a film by Martin Scorsese, et cetera. Значить, коли ми хочемо сказати, що книга кимось написана, картина кимось намальована, або фільм знятий кимось, оце кимось, ми додаємо прийменник by і прізвище тієї людини, яка це створила. Далі, вправа чотири.
Ми маємо виправити помилки. Correct the spelling mistakes. Помилки правопису. Писати я не буду, ми просто згадаємо ці слова. Ви, якщо хочете, потім собі пропишете для того, щоб запам'ятати правопис цих слів. Violinist – скрипач, conductor – диригент, orchestra – оркестр, classical – класичний, concert – концерт, cello – віолончель, composer – композитор, perform – виступати, pianist – піаніст. Вправу п'ять ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. У цій вправі ви маєте відгадати слова за описом. Наприклад, music by Bach, Brahms or Mozart is music і яка? Значить, музика, написана цими композиторами, є класичною, classical. A large group of people who play classical music together is called an. Велика група людей, які грають класичну музику разом, називається, і це підказую, orchestra. Так ви вгадуєте кожне слово. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо тему фільми. А зараз я кажу вам до побачення.